30 кілограмів над головою – розминка для харків'янки Ганни Васюк. Напередодні вона повернулась з Івано-Франківщини. Там на міжнародних змаганнях встановила рекорд України у вправі дамбл. Однією рукою підняла 64 кілограми. Вперше вправу дамбл побачила кілька років тому на змаганнях.
Бувають справи, які тобі подобаються, які ні. Оце було з ряду того, що мені дуже сподобалось, мені дуже хотілося чогось досягти в ній.
Цього року Ганна вже фіксувала рекорд. Тоді підняла 60 кілограмів. Розповідає, що до тренажерної зали прийшла 8 років тому. Важила тоді 56 кілограмів та хотіла схуднути.
Як і всі дівчатка, мені казали, що я дуже-дуже велика. А так, затягнуло. Завдяки тренеру. Я бачу, що я можу більше, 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 а стояти на одному місці вже було нецікаво.
У свої 26 Ганна – дворазова чемпіонка України з богатирського багатоборства, також з перетягування канату. Спортсменка має кубок світу з кросліфтингу. Може тягнути 20-тонні машини та літаки, а працює кондитеркою.
Да, я печу тортики. Просто сидіти вдома – це досить скучно. Просто сидіти в залі – це досить скучно. Тому я і займаюся богатирським багатоборством, тому що це різноманіття.
Ганна каже, гантелі для вправи дамбл у Харкові немає.
Все обладнання, яке є в мене, воно самопал. Десь знаходиш якісь заміри, віддаєш їх хлопцям, які вміють варити. Зараз шукаю якісь способи, може би десь купити, може би десь замовити цю гантель, щоб вона була правильна.
У спортзалі в Ганни своя комірчина з обладнанням.
Це у розібраному стані суперйок. Його ніжки.
Ганна розповідає, іноді зіштовхується з негативом.
Найкращий хейт, це, напевно, був «фу, мужик». Якщо я виглядаю як мужик, то як повинен виглядати мужик? У мене тоді складається таке питання.
А родина підтримує.
Все, що відбувається тут, залишається тут. Дома я звичайна людина, я звичайна жінка.
Тепер спортсменка готується побити світовий рекорд і підняти над головою майже 75 кілограмів. Альона Рязанцева та Кристина Матюхіна. Новини на Суспільному. Харків.